Усім привіт! Мене звати Sofi Gurmak, ви знаходитесь на моєму каналі. І сьогоднішнє відео стосується теми стосунків. Мені здається, що зараз ну прям дуже багато людей проходять якийсь трансформаційний етап саме в темі стосунків, і в мене є прям такий відклик поділитися своїми роздумами. Знаєте, в мене була сесія з психологом, і ми спілкувались, типу, на тему того, що мене не влаштовує в моєму партнері. І вона каже: Софія, скажіть, будь ласка, типу, як би вам хотілося, щоб партнер себе поводив, типу, яку підтримку ви хочете, щоб він вам надавав? Я почала пояснювати, типу, що зараз у зв'язку з тим, що в нас є маленька дитина, мені б там хотілося, щоб він більше допомагав там з дитиною, там ходив гуляти, щоб у мене було більше трошечки вільного часу на себе. Ось. Ну, і там ще момент, я не хочу на цьому загострювати увагу, продовжуємо далі. І потім вона каже: скажіть, будь ласка, з якою твариною ви у себе асоціюєтесь? Я говорю, ну, з такою, типу, чорною пантерою. Вона каже: окей, а пан- партнер ваш? Я говорю, а партнер з пандою. <laughs> Ну, я почала описувати, вона каже: окей, опишіть, будь ласка, яка ваша чорна е, пантера і який у вас, типу, партнер, типу, чого він панда. Ось. І потім вона каже: так скажіть, будь ласка, яким чином панда може там піклуватися і ухажувати за чорною пар... пантерою? Я постійно путаю ці слова. За чорною пантерою, так, як їй цього хочеться. Вау, і тут я просто така, точно. Ну, типу, якщо панда, вона ухажує, піклується про пантеру, так як панда може, так як панду навчили, по-пандовськи, да? <laughs> Скажімо так. А не так, а не по, а не по тому, як хоче чорна пантера. І я така, блін, ну да, типу точно. Тобто, як це можна перенести, да, на зв'язок з людьми? Те, що всі ми різні, і у кожного з нас, типу, своя мова кохання і свої підходи до піклування про одне одного. І важливо зрозуміти, який підхід саме у вашого партнера, у вашого хлопця або, наприклад, у вашої дівчини. Ем, тому що всі ми індивідуальності, ми росли там в різних умовах, нас навчали по-іншому. Ми ходили в різні школи, у нас було зовсім різне оточення. У мене, наприклад, в парі у нас взагалі різний менталітет, різні культури, тому що я з України, мій хлопець з Бразилії.
Але це все дуже цікаво. І ось мій висновок після цієї сесії, і те, що я хочу донести до вас, це те, що всі ми дуже різні, але потрібно бачити те, як інші люди підтримують вас, ну, типу, по-своєму, у, у своїй якійсь особливій манері, і важливо розгледіти цю манеру і не критикувати, не знаю, не перероблювати на свій лад, тому що таким чином інша людина, вона просто втратить свою індивідуальність. Ну, це так, як я б змусила свого партнера стати чорною пантерою замість панди, але я його полюбила, коли він панда, а не пантера. І ось це прям дуже класне усвідомлення. Якщо вам було корисно і цікаво, будь ласка, поставте ваш лайк, підписуйтесь на мій канал. І до зустрічі у наступних відео. Дякую!